Слава Україні! Тиждень, що минув, був дуже насиченим на різні події та гарні новини. Зараз про все розповім, але перед тим нагадаю про те, що ваш лайк, комент, підписка на наш YouTube канал є дуже важливими для нас. Тому давайте розминайте свої пальчики для хорошого діла, а я тим часом заспокоюсь трошки, бо під'їхала нова порція крінжу з боліт. А на це неможливо дивитися без сміху та сліз. Про все дізнаєтесь традиційно в другій частині відео.
Мої плани на рік. Перше. Якщо Бог дасть. Уф, не дасть. Витримати.
Розпочинається нова епоха. NASA підписала договір про співпрацю з українським Держкосмосом. Угоду підписали адміністратор NASA Білл Нельсон та заступник голови Державного космічного агентства України Володимир Міхеєв. Чому це так важливо? Ця угода відкриває шлях до розширення співпраці між Україною та США у низці космічних сфер, включаючи цивільну космонавтику, зв'язок та навігацію, а також співпрацю в рамках проєкту Міжнародної космічної станції та інші галузі. Співпраця є особливо важливою для української ракетно-космічної галузі, яка може отримати значну вигоду від партнерства. Завдяки цій угоді Україна отримає доступ до досвіду та ресурсів одного з найвідоміших космічних агентств світу, що може допомогти вивести українську космічну програму на нові висоти. На днях сталося дещо дуже унікальне та рідкісне, а для мене це так взагалі щось містичне, бо я завжди мріяла побачити це явище, і воно співпало з моїм днем народження. Але є один нюанс, я живу не в тій частині України. У ніч на 24 квітня мешканці північних регіонів України могли побачити у небі полярне сяйво. Полярне сяйво є надзвичайно рідкісним явищем для України з кількох причин. По-перше, це явище виникає в результаті зіткнення заряджених частинок сонячного вітру з верхніми шарами атмосфери Землі. Полярне сяйво зазвичай спостерігається в найбільш віддалених від нас північних регіонах, наприклад, в скандинавських країнах, Канаді, Алясці. По-друге, для того, щоб було можливо побачити полярне сяйво, потрібно, щоб у той час було чисте небо, або щоб сяйво проходило над низькою хмарністю. З цим у ніч на 24 квітня українцям дуже пощастило. По-третє, появі полярного сяйва у наших широтах сприяв вкрай сильний геомагнітний шторм. Шановні модники і модниці, Zara та Bershka можуть знову відкрити свої магазини в Україні. Міжнародна іспанська компанія Inditex Group, до якої входять ці бренди, може повернутися на український ринок вже на початку осені 2023 року. 13 квітня в українських кінотеатрах вийшов другий фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Бокс-офіс стрічки за 2 тижні склав понад 14 мільйонів гривень. Перший український показ стрічки відбувся у СМТ Близнюки на Харківщині. Це рідне селище виконавців головних ролей Аміла та Раміла Насірових, тож прем'єру вирішили привезти саме сюди. Показ влаштували у місцевому будинку культури, біля нього навіть розклали справжній червоний хідник.
Особисто у мене враження від кінострічки дуже позитивні, вражає щирість і зовсім не награні діалоги та емоції персонажів. Під час зйомок, до речі, ставалось багато кумедних курйозів, наприклад, історія про козу.
Згадуючи Венеційський фестиваль, я не можу не попросити вас розповісти історію про козу.
Ну, це знімальний день, сьогодні доїть козу надо, кажу, хорошо. Я для кіно, для індустрії, искусств.
А ніколи не робили цього.
Для искусств, звісно, ніколи не робив. Ви понімали, коз'є молоко воняє, а козі дойки воняють раз в 5 ну, хуже. А воно ще таке неприятне, мерзке трошки на ощупь. Надо доїть, я знімається сцена, десь, не знаю, час, мабуть. Я вже видаїв пів відра молока. 10-літрове відро молока. Я вихожу, там Антоніо каже, геніально, геніально. Там оператори підходять, кажуть, я в кіно 10 років, я такої гри ще не бачив. Яка імпровізація, круто, вау. Пройшло вже, ну, рік пройшов, сижу в Венеції, фільм показали, сидять, італійці встають, хлопають, стоя хлопають італійці, журналісти там всі. Я сижу такий. Сука, де сцена з козою?
Тим часом недонації треш ллється щодня, як самі знаєте що, під час діареї. У грі кваліфікації з бельгійцем Кімером Копеянсом в третьому сеті росіянин у грубій формі попросив замовкнути свою матір, яка давала поради і підтримувала його на трибунах.
Мама, если ты сейчас не завалишь ебало, я дам мячиком по тебе. Это понятно?
Зацініть шедевральний пропагандистський ролик, який був створений для того, щоб заманити до лав контрактників якнайбільше наївних дурників. Креативу вистачило лише на банальне «не служив, не мужик». Цікаво, як склалася доля героїв ролика. Давайте пофантазуємо. Таксист отримав поранення в голову, після чого вирушив до овочевого відділу. Його виплати присвоїли собі родичі. Спортсмен чилить у гойдалці, але вже без ніг. А ось охоронець тепер може охороняти хіба царство Аїда. Ані Лорак, яка собі щасливо і безтурботно співає на болотах в той час, як міста її рідної країни руйнуються від російських ракет, вляпалась у скандал. Стерненко у своєму твіттер подякував співачці за нібито щедрі донати для Збройних сил України. Не встиг твіт толком опублікуватися, як чутки підхопили ЗМІ і в болотяних краях одразу ж заквакали про те, що потрібно негайно заборонити Ані Лорак будь-яку діяльність. Але це ще не все. Болотяна розвідка нібито розкопала зв'язок Кіркорова і Стерненка. Тож чекаємо на заборону і його концертів. А він, до речі, збирався виступати у Криму.
На Росії випустили крінжовий мультик із порадами для чмобиків, який називається «Абетка СВО». Ще плюс до крінжу додає озвучка жахливим голосом Охлобистіна.
Азбука СВО. Простые советы, которые помогут вернуться домой целым и невредимым. Сегодня ты узнаешь, как правильно штурмовать здание. Главное в этом деле — не экономить гранаты. Добравшись до нужного адреса, ставьте дымы на основном и отвлекающем направлениях. Противник должен запутаться в твоих планах. В помещение заходите вдвоем. Сначала граната, потом ты.
Всі кажуть, що на Росії не вміють відстоювати свою думку, чинити опір, а опозиції там взагалі не існує. Але це зовсім не так. Подивіться самі, людина ставить дизлайки у пабліках і, увага, ставить свій голос в голосуваннях зовсім не так, як від неї цього очікують.
Я состою в нескольких закрытых Z-чатах. Это ужасно, да, то есть как бы вот, но я состою там не просто так. Обязательно ставлю дизлайки, обязательно, и всегда радуюсь, если это Z-паблик, и там 2/3 лайков, 1/3 дизлайков. Я понимаю, что это тут же тоже мои соотечественники борются за репрезентацию себя в чужом информационном пузыре. Я всегда голосую там, потому что там есть опросы. Я всегда устраиваю свою маленькую диверсию и голосую не так, как ждут другие. В общем, они не подозревают ничего, а я сижу и радуюсь. Для меня это такая часть общественной работы.
На цьому у мене все. Пишіть в коментарях свої враження, діліться цим відео з вашими друзями і не забувайте підтримувати ЗСУ, адже вони головний спонсор кожного дня нашого життя. До нових зустрічей, па-па!
Так, я бачив цей ролик.
Це НЛО?
Ні, НЛО – це неопізнаний літаючий об'єкт. А про цей об'єкт ми знали майже все, крім того, що він гальмувати нормально не вміє.
Ви хочете сказати, що це інопланетяни?
Дивіться, я вже казав, що ГУР постійно співпрацює з різними людьми, але не з людьми ми співпрацюємо також. Ящероподібні, гуманоїди, блогери. Ми не цураємось жодної форми життя, аби паспорт був не російський.
А де ці створіння знаходяться зараз?
Це секретна інформація, яку я не збираю. Ще одну київську перепічку принесіть, будь ласка. Далі.
Розкажіть, для чого ви налагодили
Пам'ятаєте, як в 2014 році в Крим зайшли так звані зелені чоловічки?
Так.
А тепер зайдуть не так звані.